Переконливу перемогу з рахунком 5-0 на старті нового чемпіонату України здобув черкаський «Славутич». У домашньому матчі підопічні Ігоря Петрова каменя на камені не залишили від херсонського «Кристалу». Це найбільша перемога однієї з команд у стартовому турі чемпіонату в другій лізі.
Перед самим початком гри над Черкасами пройшла величезна злива, тому поєдинок розпочався з майже півгодинним запізненням. Та, схоже, негода пішла тільки на користь футболістам Славутича. Господарі порадували своїх уболівальників яскравою та результативною грою. Рахунок у матчі було відкрито вже на четвертій хвилині. Нападник Євген Ушаков після пасу з флангу влучно пробив низом. Через 7 хвилин в аналогічній ситуації він вдруге змусив капітулювати голкіпера гостей. Черговий гольовий вибух прийшовся на кінець першої 30 хвилинки. Спочатку захисник «Кристалу» Швей зрізав м'яч у власні ворота. А ще через хвилину Роман Дацюк після передачі над активного Ярослава Захаревича запалив цифру 4 на табло черкаського стадіону. Та на цьому біди херсонців у першому таймі не закінчилися. Перед перервою капітан Славутича Іван Шишкін відвантажив п'ятий м'яч у ворота гостей. У другому таймі господарі дещо зменшили оберти, однак це не завадило їм і надалі створювати небезпечні моменти. Запам'ятався потужний удар здалеку Олександра Крещика, а також постріл Захаревича у поперечину. Саме Ярослав міг збільшити і без того відчутну перевагу в рахунку, однак півзахисник Славутича з 11-метрової позначки не зумів переграти голкіпера Холошу. Втім, і херсонці, які майже весь другий тайм грали в меншості, мали кілька сприятливих нагод розмочити рахунок. Однак зробити це їм завадила надійна гра черкаського голкіпера Ярослава Швеця. Наступний поєдинок чемпіонату України Славутич проведе на виїзді. 20 липня черкащани зіграють зі свердловським «Шахтарем». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.